Доброго дня! Зараз спільно з вами оглянемо нове розкішне кабінетне крісло ручної роботи з натуральної шкіри та дуба. Почнемо з хрестовини. Усі накладки на металеву хрестовину виконані вручну з натурального дуба. Світлий колір, лакований. Під ними міститься металева хрестовина. Крісло обладнане найякіснішим механізмом мультиблок, який монтується на крісла класу для керівників і витримує навантаження 150 кг. Для того, щоб підняти крісло, потрібно встати з крісла, підняти лапку вгору, крісло підіймається. Щоб крісло опустити, потрібно сісти на крісло, підняти лапку вгору, і під вашою вагою воно опускається. Посередині регулятор жорсткості гойдання, в залежності від вашої ваги, ваги користувача. З цієї сторони сам механізм мультиблок. Донизу крісло фіксується в певній позиції. Догори ви маєте можливість його розфіксувати, використовувати вільне гойдання та вибрати кут нахилу крісла в одній з п'яти позицій. Ось усі дерев'яні елементи виконані вручну з дуба, який просто прекрасно поєднується з натуральною шкірою. Крісло виконане з натуральної люксової італійської шкіри. У нас є відходи зі шкіри, за потреби ми вам надамо відповідні клаптики. Так красиво крісло виглядає спереду. Сидіннячко, спинка. Спинка крісла є доволі високою і зручною, тобто має підтримку поясниці, має вигин під спину і сам підголівничок. Задня частина крісла, тобто це натуральна шкіра. Нижче бірочки, нижче цього шва, це є шкірозамінник. Якщо вас цікавить дана модель крісла, замовляйте.